І наступний час, е, е, наступне, що ми можемо зробити, це повернути свою увагу до поточних справ. Можна навіть написати список, що ви збиралися зараз робити. Так, всі ми зараз трошки розсіяні, увага, пам'ять у нас е, від, знов-таки, стресу страждають. Беремо, складаємо план і повністю включаємось в це. В цьому списку може бути спілкування з друзями, позвонити мамі, відповісти на робочий лист, може бути поїсти, тому що ми знов-таки забуваємо про те, що потрібно їсти, коли ми переймаємось чимось. От. І зосереджуємось на тому, що відбувається тут і зараз. Так. Якорі. Е, так, тут ми е, завершуємо, ви можете подумати, е, завершуємо з вправою відчепитися з гачка, ви можете подумати, е, що для вас працює, так? Сформулювати, як вас зачіпляє на гачок, і сформулювати, як вам відволіктися. Написати план, згадати конкретну справу, так? Або відчути в себе: я голодний, я сумую за кимось, я стомилася і пора спати, можливо. Так. І якорі. Якорі – це те, що рекомендують для підтримки себе в таких же ситуаціях, коли ми нервуємо, тривожимось. Якорями можуть бути звички, може бути те, що відбувається тут і зараз, вміння сфокусуватися, вміння е, зосередитися на своїх відчуттях. Е, це може бути mindful, mindfulness техніки, так? Є ті, кому допомагає медитація, так? Є ті, хто проводить такий ритуал. Та, от я знаю, що іноді люди фотографують свою вранішню чашку чаю, вранішню чашку кави, або з ними там кожен день там мандрує на роботу пластмасовий динозавр. Ну, е, була така в мене робота, де в колективі айтішників цьому динозавру кожен день на обідньому столі вдягали то плащик, то капелюшок. І так люди себе розгружали. Що б там не відбувалося у вас під час роботи, цей динозавр стоїть у вас на столі і нагадує про те, що він тут є, і він е, якось вас підтримує, що є хороше в цьому дні. Так? А, Тобто ритуал ранковий, стати біля вікна, подивитися, яка погода, помітити, що знову там сороки складають гніздо, або що збирається на дощик, так, знову ваша сусідка поле грядочку, так, і пити повільно свій напій з чашки. До речі, радять, можна вибрати собі якусь чашку, яку ви будете завжди використовувати саме для цього ранкового ритуалу. От. Або можна також використати образ якоїсь безпечної постаті, коли ви відчуваєте неспокій, коли ви сумніваєтесь, чи все так зробили, коли вас доймає, чи достатньо я роблю, або чому я в безпечному місці, а мої близькі ні. Так? Можна згадати якусь постать, наприклад, ну, батька, або маму, або бабусю, яка вас любить, або якогось вчителя, який вас підтримував і казав, нічого страшного, що в тебе розвалюється там твій стільчик, ти будеш хорошим хазяїном і майстром. Так? Або в тебе вийде стрибнути в довжину, навіть якщо це не виходило. Головне, щоб це була якась позитивна постать, до якої у вас немає ніяких е, образ, е, немає ніякого негативу, а той, хто вас підтримує. Е, може бути якийсь е, супергерой з фільму, може бути так само якийсь персонаж, допустимо, от ви подивилися ем, «Я і Фелікс», та, і вам сподобалася ось ця бабуся, або мама, та, або мама Рона Візлі, мама, яка захищає своїх дітей до останнього, вона всю сім'ю, сім'ю береже. Ну, щось я про материнські постаті, допустимо, вас захищає Супермен або Кунг-фу Панда. Так. І коли ви почуваєте смуток, ви думаєте, а що б він мені зараз сказав? Ну, ясно, що ваша та людина, допустимо, ваша любима бабуся, вона б не казала, та ти, що ти тут? Якщо ця бабуся, ну, яка приносила цукерки від зайчика, та, ну, розглядаємо той варіант, коли бабуся приносила цукерки від зайчика, та, е, вона вас підтримала б. І вона б сказала, не треба себе так мучити, що ж ти, діточка, себе мучаєш? Так? І коли ми почуваємося якось погано, можна згадати цю постать, яка нас підтримує. Е, Супермен скаже, ти просто людина, і я хочу, щоб все в тебе було добре, бо я захищаю е, землю і людство від всіх негараздів, так?
І що я ще хотіла б сказати? У нас є можливість також попрацювати зараз. Я хочу дати вам пару вправ також. Вони працюють, ця вправа, яку я зараз хочу запропонувати, «Намалюй свій стрес». Вона працює не тільки зі стресом, вона працює з різними негативними емоціями, скажімо так, негативними станами, так? Якщо ми відчуваємо стрес, і я зараз хочу запропонувати два варіанти, так? Для тих, хто гарно візуалізує, любить, знаєте, так, не, трошечки навіювання, любить слухати е, при, якусь приємну історію, е, любить так занурюватися в атмосферу. Е, це класичний варіант вправи. Е, намалюй свій стрес, намалюй свій страх, намалюй свій сум. А, і хочу альтернативу запропонувати для тих, хто опирається на логіку. Так? І коли вам е, зовсім не зрозуміло, як це щось е, так з нічого уявляти, вам хочеться розуміти, хто, що, коли, куди. Так? Е, для вас буде трошки е, інший варіант. Отже, нам потрібен аркуш паперу. Можна а чотири, звичайно, взяти білий порожній аркуш. Нам потрібно щось, чим малювати. Ви можете взяти звичайний олівець, ви можете взяти ручку, ви можете взяти там набір кольорових олівців. І в цьому варіанті класичному ми думаємо про свій стрес і думаємо, як би ми його зобразили. Ось у нас, допустимо, буде зараз, давайте, поки я розказую, та ви починаєте малювати. Е, буде кілька хвилин, і ви думаєте, як я відчуваю свій стрес, у вигляді чого я його бачу. Для когось е, стрес – це може бути якась конкретна ситуація. Для когось це може бути якась істота. Може бути істота реальна і нереальна. Так? Е, і ми можемо зобразити, як його якісь конкретні риси, якийсь вираз обличчя може бути. Так. А, і намагаємось якось передати свій стан. Ось цей стрес – це ваш стан, те, що вас напружує, те, що вас тривожить і хвилює.
Другий варіант для тих, хто більше розуміє логіку. Складіть, будь ласка, табличку. Е, в лівій колонці, що я відчуваю, в правій колонці, що я роблю. В лівій ви записуєте, які емоції супроводжують вас, коли ви в стресі. Це важко, так? Але можна подумати. І в правій ви записуєте, які дії супроводжують вас, коли ви в стресі. Наприклад, ви можете зрозуміти, що вам не сидиться на місці. І тоді ви починаєте ходити. Коли ви в стресі, вам потрібно встати і ходити. Або е, вам обов'язково треба щось малювати. Ви говорите е, в якійсь неприємній розмові, так, зараз по телефону, і ви малюєте щось на аркушу. Якісь зигзаги, якісь, не знаю, літерки, сонечка, ще щось. А відчуття, емоції, ну, подумати, які насправді у вас зараз емоції. Може, це буде злість, може, це буде смуток, розчарування. Що може бути, так? І тепер ті, хто малюють свій стрес, давайте подумаємо, що вам хочеться з цим зробити. Можливо, вам хочеться знищити просто ось цей стрес. І тоді ви можете будь-яким способом цей малюночок знищити. Ви можете його розірвати, можете його утопити, спалити. Головне, щоб це все було безпечно, так? І у вас в офісі сигналізація не спрацювала протипожежна. А якщо вам хочеться, може на нього якось подивитися і якось змінити. Може, ви хочете з ним посидіти і подумати, чому він так виглядає. Може, ви щось не бачили в ньому раніше, так? Може, ви не знали, що в нього, не знаю, така усмішка, або чому у вас стрес – це ведмідь. Або е, що б ви е, хотіли змінити з цим стресом. Ну і далі, відповідно, ви теж можете його знищити. Е, можна попробувати змінити його, так? Це як вправа з поганий, хороший персонаж. Так? Ми беремо ваш стрес, це поганий персонаж. Але чому він поганий? Так? Можна щось в ньому змінити, щоб було, щоб він був добрий, хороший персонаж. Допустимо, він поганий, тому що він тримає там кийок.
Якщо відняти в нього цей кийок, то він буде добрий. Так. Що нам це дає? Ми краще розуміємо, що відбувається з нами під час стресу, як ми його проживаємо, і ми розуміємо, до якої ситуації ми хочемо дійти, або до якого внутрішнього стану ми хочемо дійти. Так? І е, ми можемо зрозуміти, наскільки нам легко його зрозуміти. Так, зрозуміти, зрозуміти. Е, вітаємо страх всіх філологів, тавтологія. Так? Е, наскільки важко вам було думати про стрес? Наскільки це для вас важка тема? Чому? Чому вона така для вас важка? І е, ми можемо одночасно, знаєте, ось е, виплескуючи з себе цей образ, е, цю істоту якусь, ми можемо зрозуміти, е, що ми відчуваємо, і вийняти, начебто е, виразити це. Так. Е, для тих, хто писав табличку, що ми відчуваємо і що ми робимо. Е, те ж саме, подумайте, чому ви це відчуваєте. Тобто, які, ем, допустимо, чому ви боїтеся, так? Е, що можна з цим зробити? Не можна з цим зробити, давайте подивимось на щось інше, так? І якщо ви розумієте, та, е, що ви відчуваєте, то вам легше це зустріти. Тобто ви його виразили теж. Та, ви робили це в формі таблички, та, ви застосовували логіку, але тепер ви дивитесь, які, які ви відчуваєте емоції і які ви робите дії, і розумієте, як виглядає ваш стрес. І ви поділилися з кимось цими своїми емоціями і відчуттями. І, можливо, вам захочеться це розказати комусь із ваших друзів і поділитися цим з іншою людиною. До речі, цікавий факт. Прояви депресії під час стресу менші у жінок, тому що вони говорять, вони частіше говорять про те, що з ними відбувається. Вони